За останні два дні на Рівненщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод троє людей травмовані та один загинув. двадцять шостого вересня у Демидівському районі водій мікроавтобусу Volkswagen Т чотири не впорався з керуванням та протаранив відбійник. Лише дивом він і його пасажирка залишилися живими, але на лікарняне ліжко все ж таки потрапили. За висновками експертизи, керманич був на підпитку.
Слідчі, які прибули на місце події, встановили, що поблизу автовокзалу у селищі Демидівка пів на п'яту ранку тридцятиоднорічний водій Volkswagen Т чотири, місцевий житель, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у відбійник. У результаті зіткнення керманича мікроавтобуса та його двадцятитрьохрічну пасажирку, жительку села Лішня, госпіталізували у е, хірургічне відділення районної лікарні із переломами ніг та передпліччя.
Учора близько десятої вечора поблизу Рівного трапилася ще одна дорожньо-транспортна пригода, цього разу з фатальними наслідками. Внаслідок зіткнення вантажівки МАЗ та легковика «Мазда» на трасі Київ-Чоп водій останнього загинув на місці. Була викликана швидка, лікарям залишалося лише констатувати смерть керманича іномарки. Чоловік, який керував вантажівкою, отримав забої голови, але від госпіталізації відмовився. В результаті зіткнення «Мазда» отримала серйозні пошкодження та відновленню не підлягає, а МАЗ злетів у кювет. На час оформлення пригоди патрульним довелося частково обмежити рух на даній ділянці дороги.
Слідчі встановили, що тридцятитрьохрічний здолбунівчанин, водій автомобіля «Мазда», рухаючись зі сторони Дубно в напрямку Здолбунова, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із МАЗом. За кермом вантажівки перебував п'ятдесятирічний мешканець села Яловичі Млинівського району. У результаті зіткнення легковик викинуло на узбіччя, а МАЗ з'їхав у кювет.
Чому водій «Мазди» виїхав на зустрічну смугу, буде встановлювати слідчий. Також в поліції повідомили, що буде проведена судово-медична експертиза, яка вкаже, чи перебував керманич легковика в стані алкогольного сп'яніння.
За фактом порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.